Доброго дня, потеревенимо за життя в Данії. Я ще на Майорці йду от з чарочкою чая на пляж покупатися. Коротше, якщо комусь на думку прийде придбати житло на Майорці, і як воно буде оподатковуватися в Данії? Є такий податок, навіть якщо ти вже купив нерухомість в іншій країні, ти маєш сплачувати податок на власність в Данії. Це десь 0,51% від стоїмості квартири. От якщо живеш в Данії, купив в Іспанії за 150 тисяч євро квартиру, то будеш кожен рік сплачувати 0,51% від 150 тисяч євро у податок. Ну, 150 тисяч євро на Майорці — це така маленька квартирка коштує без виду кудись, але, ну, квартирка. А так то може досягати 650 тисяч, ну і, звичайно, далі лише в космос. Гарного дня!